Звук магії – це чудова дорама, просто прекрасна. Рідко можна побачити наскільки красиву та наповнену історію, яка структуровано переливається та залишає після себе стільки сенсу для роздумів над своїм життям. Персонажі розкриті та нетипові, візуальна частина чудова, актори підібрані, я б сказав, ідеально, їхня акторська гра також на дуже високому рівні, насилля та поганці показані правильно. Ну і сюжет – це те, що повністю захопило моє серденько в цій дорамі, де нам настільки легко та красиво пояснили таку важливу річ та підняли тему, над якою я сам дотепер в роздумах. Чи вірите ви в магію? Що це взагалі означає та чому Ліель постійно це питав головних персонажів? Історія дорами чітко розділила для нас межі між дорослими та дітьми. Це дуже важливий аспект, який в кінці нам відкрився зовсім з іншого боку. Два головних персонажі були абсолютно різними, однак в одному аспекті вони були ідентичні. В той час як Альден мав жахливу гіперопіку та тотальний контроль з боку його батьків, Юнаї навпаки мала безвідповідальних батьків. Мама покинула її ще в дитинстві, а батько взагалі заліз у борги настільки, що краде гроші у своїх же дітей та ставить їх в небезпеку. Вони хотіли одного й того ж самого – стати нарешті відповідальними та успішними дорослими, які більше не будуть страждати від гніту інших безвідповідальних або ж поганих дорослих. Це був їхній механізм захисту від травм та страждань. Нам показали чітко, як працює стандартизація в суспільстві. Ельдин особливо розкрив цю тему своєю лінією, з прекрасними аналогіями, як асфальтована дорога та поле з квітами. Асфальтова дорога – це стандарт. Той шлях стати дорослим, яким стали вже мільйони людей до тебе. Однак чи стають вони насправді від цього дорослими? Чи стають вони насправді вільними та самостійними, вибираючи такий шлях? Це вже з свого боку дуже добре розкрила Юнаї, яка була набагато дорослішою навіть в плані стандартів, аніж більшість дорослих, які її оточували. На неї змалку поклали величезну відповідальність. До того ж, на неї залишили маленьку сестру, та вона мусила працювати задля того, щоб вижити самій та ще й до того прогодувати її. Вона мріяла бути слабкою та розважливою дитиною, однак всі навколо завжди відбирали в неї цю можливість. Вона дуже виснажена персонажка, на яку поклали занадто важкий тягар. Вона не мала сил навіть злитися на батька, який нагло вкрав неї гроші. Вона просто просила дати дитинство хоча б її сестрі. Для себе вона вже не хотіла нічого від дорослих. Вона просто хотіла спокою. В сцені, де Ельдина виправдали за те, що він купував в неї роботи, тим самим принизивши її, вона остаточно зрозуміла, що світ дорослих їй огидний, що вона не має навіть права сказати правду, тому що в неї немає так званої репутації чи впливу дорослого, що більшість дорослих набагато інфантильніші за неї, набагато безвідповідальніші. Вона остаточно розчарувалася, і там почався її новий ріст. Вона все ще хотіла стати стандартом дорослого, тому що хотіла себе захистити. Тобто вона вже розуміла, що асфальт їй огидний, однак все ще вибирала його як єдиний спосіб звільнитися, який їй був відомий.
Стати частиною системи, щоб захистити себе від цієї ж системи. Вона чудова та дуже світла людина, її зневіреність у всьому повністю виправдана. Вона виснажена. Сильно виснажена. В той час, як Альдина всі навколо контролювали та підштовхували, її навпаки залишили абсолютно без будь-якої підтримки і навпаки робили тільки боляче. В той час, як Альдин боровся з обмеженнями та травматичною опікою, Юнаї потребувала хоч якоїсь допомоги, хоч якогось добра до неї. Це цікаво показали на початку, де Ельдин не уявляв, що хтось може самотужки бути настільки вправним у навчанні, як він, в якого купа вчителів, які вели його до цього. Він не уявляв, що можна чогось навчитися самотужки. Тому саме Юнаї особлива для Ліеля. Вона майже ніколи не була під впливом дорослих, тільки під гнітом. Тому саме до неї він прийшов, ну або ж її вибрала магія в виді метелика, як колись вибрала Ліеля. І вона отримала допомогу. В якомусь сенсі від нього, однак основну допомогу вона отримала від себе самої. І наскільки магія чудова річ, як гарно вона працює в цій дорамі. Ліель запропонував Юнаї відправитися в майбутнє, і замість того, що очікувала більшість з нас, він відправиться в час, де вона ще старша, і так вона впевниться, що в неї все буде добре, він відправив її теперішню до себе в минулому. Тим самим для неї в минулому відкрив її майбутню, яка допомогла їй впоратися з переживаннями та отримати підтримку, якої вона так потребувала. Вона не могла впоратися з ними в теперішньому, однак змогла допомогти впоратися з ними собі в минулому. Тим самим допомогла собі і в теперішньому. Це дуже глибока та красива сцена, яка говорить нам, що відповідь на більшість питань, які нас бентежать, у нас вже давно є. Тому, можливо, щоб впоратися з проблемами тепер, потрібно повернутися до того моменту, коли вони тільки з'явилися, та ви побачите, що рішення у вас давно є. Уявити, що ви розмовляєте з собою в дитинстві та даєте поради самому собі. І виходить, що ви впоралися, просто не хотіли це приймати та вірити в себе. На відміну від Ельдина, якому все життя вказували на дороги, Юнаї могла тільки вгадувати, що їй робити далі, щоб стати тією самою дорослою, про яку вона мріяла. Вона завжди думала, що її сестрі потрібен батько, однак сестра була іншої думки. Це нам гарно показали в сцені, де вона нібито загубилася, вона подумала, що сестра побігла до батька, однак вона просто ночувала в подруги. Так вона, як і кожна дитина, хотіла турботи батьків, і це нормально. Однак вона абсолютно все розуміла та любила найбільше саме свою сестру, якій намагалася допомагати всім, чим могла, та була дуже їй вдячна. Юнаї мала великий потенціал вийти на те саме поле з квітами, тому що завжди не розуміла світ дорослих. Вона просто хотіла вижити в ньому та адаптуватися. І так, ми можемо не йти по асфальту, як це робила Юнаї. Однак навіть тоді в більшості випадків ми виберемо просто одну з стежинок.
Тому що соціум занадто сильно покладається на ярлики та стандартизацію. Ви можете помітити, що навіть люди, які намагаються бути не схожими на більшість, також в своєму роді стали стандартом не таких, як всі. І вони також просто будуються навколо якихось поведінкових чи зовнішніх стандартів. Це спроба звільнитися, однак, яка закінчилася стежиною. І це нормально, враховуючи той факт, що все, що нас оточує, навіть наша поведінка, та навіть, наприклад, те, що ми цілуємося, це соціальна установка. У нас немає фізичного механізму проявляти любов поцілунками. Це також нав'язана річ, яку колись придумали і започаткували. Почали ми це робити приблизно три тисячі п'ятсот років тому. І так, уявіть собі, до цього люди ніколи не цілувалися. Тобто уявляйте масштаб. Все, що ми маємо навколо, все, чим ми думаємо, відчуваємо, переживаємо, могло бути зовсім іншим. Ми всі на стежинах та дорогах, і воно все переплетено, однак ми все одно обмежені. А вийти в вільне поле, на яке не ставала ще жодна нога людини, рахуйте, майже неможливо. Юнаї вийти саме на поле допоміг Ліель. Ідея цього в тому, що все, що люди знають, все, чого можуть прагнути, все, що вони вважають своїми ідеями та бажаннями, це просто вибір з тих варіантів, які вже були і вже є. І головне питання, яке нам задають, чи справді людина може повірити в магію? Не просто знати, що от вона, можливо, є, а справді відкинути всі ярлики, обмеження та повірити в щось абсолютно нове. Щиро повірити в магію, щиро повірити в себе, дозволити собі жити так, як справді ти цього хочеш, прийти до цього, зрозуміти, чого ти хочеш. Тож історія починається з того, що єдиний справді дорослий персонаж в цій історії – це Ліель. Єдина людина, яка через травматичні події в його минулому змогла вибратися з кожної стежинки та вийти на вільне квіткове поле. І ці два персонажі – це єдині, хто стали на шлях дорослішання після нього. А він, в свою чергу, вирішив стати їхнім провідником та вчителем. Вони йшли на звук магії, йшли до розуміння та прийняття того, що особисто вони не знають нічого, що їх все життя дурили, що вони були в тумані, де бачили тільки те, що й бачили інші. Тільки тоді вони змогли щось справді дізнатися про себе та повірити в магію, а тобто повністю повірити в те, що вони справді можуть жити по-іншому. Ще цікавий той факт, що між Ліелем і Ельдином проведена дуже хороша схожість. Шрам Ліеля та рана на шиї Ельдина, їхня поведінка в однаковому віці, їхні проблеми, по суті, були ідентичними. Різниця була в тому, що в той час, як Ліель повністю тримав весь біль в собі, що вилилося в спробу самогубства, то Ельдин постійно приносив собі біль за допомогою рани на шиї та таким чином знімав в якомусь сенсі свій стрес. Тепер, я думаю, ви краще розумієте, чому в Ліеля був шрам саме на тому місці. Тому що це як порівнювання способів впоратися з їхніми ситуаціями. Звичайно, надалі життя Ліеля пішло набагато гірше, можливо, якраз тому, що в нього не було чарівника, який допоміг би йому раніше.
Ліеля більшість почала вважати божевільним та підозрілим, як тільки він став на шлях до звільнення. Цим нам демонструють, як система сильно намагається тебе знищити, поглинути та зробити таким, як всі. Вибери хоча б стежинку, однак якщо ти вибереш себе, ти божевільний. І якщо буде хоч щось не так в радіусі п'яти кілометрів біля тебе, ти перший підозрілий, тому що ти не такий, як всі, девіантний. Ліель пережив жахливі страждання, щоб нарешті звільнитися. Він отримав силу, яка більше не дасть нікому нашкодити йому. Він, як я і казав, став дорослим, тож вирішив допомагати іншим дітям також звільнитися та також вирости, стати дорослими. Йому було важливо, щоб Юнаї справді повірила в магію. Спочатку здавалося, що це через те, що він просто на цьому егоцентрично помішаний. Однак в кінці стало зрозуміло, що саме через це Юнаї змогла врятувати його від поліції. Магія була не в капелюшку, а в її щирій вірі в те, що вона справді існує, що вона справді здатна на це. Тому він ще на самому початку дав їй слова заклинання, які нічого не робили, коли вона їх казала. Вони були справжніми, однак вона завжди казала їх ніби в надії, що це спрацює, однак все ж повністю була в цьому зневірена. Тобто магія може працювати тільки тоді, коли ти справді в неї віриш. Нічого не буде тобі доводити, крім тебе самого, що ти щось можеш, поки ти сам в це не повіриш. Нічого не впаде з неба тому, хто нічого для цього не зробив. В цьому моменті Юнаї пройшла свій шлях дорослішання. Так само його пройшов і Ельдин, коли вирішив побити тих хлопців, що зневажали Ліеля та магію. Він символічно запитав його, чи вірить він в магію перед тим, як його вдарити. І тут також схожості, що шлях дорослішання Ельдина почався також з фізичної травми, як і в Ліеля, що також нам натякає на їхню сильну схожість між собою. Вони всі нарешті опинилися на квітковому та вільному полі. Звук магії – це історія про боротьбу з навколишнім, в першу чергу всередині себе. Воно прямо ставить нас перед питанням, чи справді ти віриш, що можеш жити по-іншому? Чи справді ти живеш, як хочеш ти? І це звучить настільки гучно, що ти починаєш сумніватися та розумієш, що, напевно, ніхто ще не бував на квітковому полі. Тож, можливо, саме ти станеш першим, хто це зробить. В той самий час ніхто не зможе опинитися на твоєму квітковому полі, тому що тільки на стежках може бути багато людей, ну або ж на дорогах. На полі можеш опинитися тільки ти, бо для кожного воно своє. І ось ти приходиш до того, що майже все, що ти знаєш, це вже кимось вигаданий стандарт. Всі твої бажання та всі твої, можливо, навіть почуття не твої. Майже все в твоєму житті – це наслідок соціалізації. І чи існує магія в нашому світі? Звичайно, не існує, тому що Тому що що? Наука каже, що це неможливо, всі дослідження та розуміння людством нашого світу кажуть, що цього точно не існує. Однак цікавість тут в тому, що і це також соціалізація та довіра іншим людям. Тож виникає питання, а чи віриш особисто ти? Чи справді хоч одна людина може повірити в те, в що не вірить ніхто інший? Можливо, тільки тоді якраз ця річ почне існувати. Тобто вірою в те чи інше ми вже створюємо це, ми даємо цьому життя, як мінімум в нашій голові. Так, на перший погляд, я думаю, це прозвучало божевільно, якраз тому, що ми тільки вибираємо, в що вірити з того, що нам пропонують, а все інше називаємо божевільним та девіантним та намагаємося знищити, як суспільство намагалося знищити Ліеля. Показовим є те, як дорослі дивилися на магію Ліеля та вдавали, що її просто не бачать. Вони настільки вже безпотенціальні, що навіть на хвильку в них не з'явилася думка про те, що це справді магія. Вони ніби просто навіть не бачили цього, не допускали до своєї голови нічого в лапках лишнього. І в мене, спостерігаючи за цією сценою, складалося враження, що в цій ситуації божевільні тільки вони. Якщо ви думаєте, що я вам дам якесь конкретне пояснення ідеї цієї дорами, то це неможливо. Тема, яку підняла ця дорама, ставить під сумніви все, що, як я вважав, я знаю та був в цьому впевнений. Все, що я відчував, все, чого я бажав. Тепер я сумніваюся, що знаю хоч щось, і це чудово. І я думаю, саме метелик є провідником цієї магії та допомагає людям, які цього потребують. Єдиний спосіб опинитися на цьому полі – це зрозуміти, що ти не знаєш взагалі нічого та почати все спочатку. І це не означає забути взагалі все. І також не означає, що абсолютно всі стандарти нашого суспільства погані. А можливо і погані. Суть в тому, що справді те, що тебе формує, це тільки те, в що ти віриш. І тільки тоді, коли ти будеш не вибирати, в що вірити, а вірити в те, що щиро вважаєш правильним особисто для себе, ти зможеш стати дорослим та дати собі можливість повірити та відкрити щось абсолютно нове. Буде це магія чи щось інше, я не знаю. Також хочу подякувати спонсорам цього каналу, які підтримують його матеріально, а саме Роман Сірош, Кріпак Шакур, Тобі Дубобі, Анхел ТВ, Юджин, Дядько Ноунейм, Ксеня Бучинська, Андрій, Тетяна Білоусова, Коремі та Сомвон. Величезна вам подяка за те, що допомагаєте цьому каналу існувати та розвиватися. Також обов'язково не забувайте підтримувати нашу армію. Посилання також є в описі. Ну і на цьому все. Бувайте! Бажаю повірити вам в вашу магію та надіюся зустріти вас в наступних відео.